Доброго, доброго дня, шановні учасники дорожнього руху! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, сьогодні ми розглядаємо розділ тридцять третій і, е, значить, групу номер сім таблички до дорожніх знаків. Шановні кандидати у водії, ми фінішуємо вивчення правил дорожнього руху. Усі, хто має нестійкі знання, тобто получається, а потім через два дні ви знову проходите тести і знову не получається. Що я маю на увазі? Тобто кількість помилок більше трьох. І якщо це в домашніх умовах, то ви повинні розуміти, що дома і стіни допомагають, а в сервісному центрі ви розхвилюєтесь, і з цими емоціями потрібно навчитися жити і використовувати їх для успішного складання тестів в сервісному центрі. І так, шановні, ніщо, ніщо так не допомагає успішному складанню тестів, як системна підготовка до складання іспиту. Що це означає? Готовимо тіло. І готовимо тіло ми, повторюючи жести регулювальника, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Вирівняйте спинку в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Так, це були жести регулювальники, і якщо ви щодня будете їх повторювати, то вони будуть для вас зрозумілими і рідненькими. Розумієте, ми так побудовані, що те, до чого ми щодня доторкаємось, те залишається у нас, скажімо так, свіжим, підготовленим. Організм розуміє, що воно нам потрібно для спокійного життя в оточуючому світі. Хочу вам сказати, що самі високі знання у вас будуть після закінчення автошколи. Потім вони будуть здуватися. Причина проста. Дійсно, дійсно, на практиці не потрібен оцей букет, об'єм знань. Але ви повинні орієнтуватися в ньому. Розумієте? Для безпеки ми з вами пройдемо основний курс, називається «Безпека дорожнього руху для всіх». Розумієте? Тобто потрібно синхронізувати дії усіх учасників. Так, шановні, друге, що потрібно, це дійсно, ми зараз уже на тридцять третьому розділі, голова отака від знань, але ми не відступаємо. Ми вивчаємо іноземну мову і вивчаємо, е, вивчаємо пісні. Розумієте? Серце моє... Ой, сподобалась така пісня. Кайрас, казахський певець, називається «Сині Соєм», да, і наш український співак також його повторює: «Люблю тебе, серце моє, Да, шановні, або гарна пісня, або вивчайте іноземну мову. І третє, третє, друзі мої, будь ласка, не грайтеся з питаннями. Усі питання в робочий зошит. Розумієте? В робочий зошит отримали відповідь і записали. Так, шановні, сьогодні розділ сьомий називається «Таблички до дорожніх знаків». Тут щось зникло, ну, так буває. Життя, воно цікаве от всякими такими несподіванками. І так, ще раз повторюю. У кожному розділі ми виділили оранжевим кольором ті пункти, по яких складено тести з П Д Р. Що це означає? Означає, не потрібно нам вичитувати правила дорожнього руху від корки до корки, від А до Я. Наша задача сфокусуватися на тому, що чекає у нас в сервісному центрі. Склали успішно екзамен, знаєте, з ким розділити радість, з автошколою новою та особисто Володимиром Павловичем, мною, да, і, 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 і потім усе життя рости та розвиватися. Розумієте? Не потрібно вам ставити ціль, скажімо так, дійти до вершини і там розслабитися. Ні. Ні. Це помилка. Єдин так, кожен день ми підвищуємо кваліфікацію. Як? Дуже просто. Це інструктажі, це спілкування з більш досвідченими водіями. Розумієте? І, будь ласка, Автошкола Нова завжди допоможе і відповість вам на ваші питання. І так, вперед. Пункт сім один один сім один чотири. Будь ласка, він називається «Відстань до об'єкта». Що я хочу вам нагадати, що сьома група називається «Таблички до дорожніх знаків». Тобто оці усі зображення на табличках, вони не можуть бути самостійними носіями інформації до дорожніх знаків. Тобто це доповнення, уточнення, розширення. Розумієте? Є дорожній знак, є його класична інформація, але в даних умовах, в даних умовах ми конкретизуємо, деталізуємо і робимо більш інформативною та безпечною ситуацію на дорозі. Відстань до об'єкта. Якщо ми кажемо, що попереджувальні знаки там в населеному пункті п'ятдесят-сто метрів, поза населеним пунктом інша відстань. Так ось в конкретній ситуації по розрахунках роблять уточнення, і для цього уточнення під знаком встановлюється табличка. Розумієте? Відстань до об'єкта. Розумієте, не потрібно і запізно проінформувати про небезпеку. І не потрібно, скажімо так, завчасно. Тому поки ця відстань буде подолана, то вже з мізків забудеться те попередження, яке було. Розумієте? Ось так. Воно повинно спрацювати, і ми повинні встигнути прийняти рішення. Відстань до об'єкта позначає відстань від знака до початку небезпечної ділянки, місця запровадження відповідного обмеження або до певного об'єкта, розташованого попереду за ходом руху. Табличку сім один один. Ось ця класична табличка застосовують з попереджувальними знаками, а також з іншими попередньо встановленими знаками, за винятком знаків там п'ять шістнадцять, подивитися.
Табличка сім один два. Дуже важлива табличка. Застосовується із знаком два один на знак два один. Друга група. Це знаки пріоритету. Один – це дати дорогу. А також із знаком два два, два і два – це група друга і проїзд без зупинки заборонено. Шановні, розумієте, да? Стоп, отакий знак через двісті п'ятдесят метрів. Таблички сім один три, сім один чотири застосовуються з попереджувальними знаками в місцях повороту в бік небезпечних ділянок дороги, а також із знаком п'ять один. Шановні, згадуємо, будь ласка, знак п'ять один. Так, значить, сім два один сім два сім. Зона дії. Зона дії, шановні, включаємо свої знання і ми знаємо, що знаки у нас встановлені з правого боку або на розтяжці. І ідея наступна. В Україні встановлено правосторонній рух, і ці знаки на стойках вертикальних, вони попереджають і повинні бути видимі для водіїв. Розумієте, які рухаються по правій стороні і повинні їх бачити. Так ось, ці знаки, вони діють тільки на праву сторону. А ось коли встановлені таблички сім два один, сім два сім, то назва їх зона дії, тобто вони мають, мають і розповсюджуються на праву сторону і на ліву. Розумієте? Ось така ситуація. Так, зона дії, табличка сім два один, позначає протяжність небезпечної ділянки, позначеної попереджувальними знаками або зони дії заборонних та інформаційно-вказівних знаків. Табличку сім два один застосовують. Шановні, і тут йде уже уточнення, з якими знаками. Але ви повинні знати оцей діапазон, що це зона дії, а перше ми розглядали вам з вами відстань до об'єкта. Розумієте? Тобто в напрямку руху або в сторонах, що перетинають. Так, ще що цікаво, з е, таблички напрямок дії. Розумієте? сім три один, сім три три. Да, тобто знак і табличка. Тобто ось стрілочка показує, в яку сторону діє цей знак. Направо, наліво, наліво і направо. Так, шановні, час дії. сім чотири один, сім чотири сім. І, будь ласка, роздивіться уважно. Святкові дні у нас по календарю завжди червоні. Ось, будь ласка, святкові дні або неділі. Це робочі дні, це дні неділі, це години дня. Години дня вихідного. Да. І, будь ласка, будь ласка, читайте, читайте ці знаки зверху вниз. Тобто є основний знак і є таблички, які уточнюють його дію. Так, вид транспортного засобу. Показує транспортні засоби, на який поширюється дія знака, під яким встановлено табличку. Спосіб постановлення транспортного засобу на стоянку. Шановні кандидати в водії, будьте уважні. Ось цей перший знак, він розповсюджується на усі транспортні засоби. А от цей знак на транспортні засоби, легкові, мотоцикли і до трьох з половиною тонн. Стоянка з непрацюючим двигуном означає, що ну, сім і сім все зрозуміло, да? Тобто перечоркнута лінія, вона завжди скасовує дію. Тобто заглуши двигун. Напрямок головної дороги. Напрямок головної дороги, будь ласка, оцим жирним Позначений реальний напрямок. І отим тонкими позначені це другорядні. Смуга руху, будь ласка, вона безпосередньо над цією смугою. Пам'ятаєте, у нас були знаки попереджувальні, да? Там поворот небезпечний, наліво, направо, але у житті буває декілька поворотів. Так ось оця волна і кількість поворотів вони уточнюють, і щоб водій мав змогу прийняти рішення. Ну, рішення просте – знизити швидкість і, і контролювати ситуацію. Особи з інвалідністю. Будь ласка, не займайте місця для парковки. Да. Крім осіб з інвалідністю. Да. Будь ласка, стоянка заборонена, зупинка. Да. Тому що людям потрібно дати простір, простір комфорту. сім двадцять один один, сім двадцять один п'ять, будь ласка, вид небезпеки. Тобто є загальна е, назва небезпека, але вона повинна бути уточнена табличкою, який вид небезпеки. Тобто, яка на цих ділянках концентрація видів небезпеки. Так, місце для зарядки автомо-, електромобілів. Шановні, розвивається дуже потужно цей напрямок електромобілі. Це перспективний напрямок. По-перше, це захист навколишнього середовища, це обезшумленість, острівець безпеки. Шановні, будьте уважні, що це е, підвищення так, е, такої площадки, щоб не трапилось такого, що ви не зрозуміли і як їхали, так і поїхали, і наїдете на це підвищення, і буде, буде небезпечно. Таблички до дорожніх знаків застосовують для уточнення, обмеження дії інших дорожніх знаків. Таблички застосовуються тільки разом із знаками, то, що ми казали. І, будь ласка, перечитайте назву Група сім. Таблички до дорожніх знаків. Тобто вони самостійно не живуть. У разі розміщення знаків на стояках таблички розташовуються безпосередньо під знаком, до якого вони відносяться. Ось така сьомий розділ. Шановні кандидати у водії, завтра ми будемо вивчати розділ тридцять чотири. Я вдячний вам за те, що підвищуєте свій рівень знань. Миру усім, разом до посвідчення водія та перемоги. До побачення, до нових зустрічей.